Вітаю вас, дорогі діти, на нашій зустрічі. Сьогодні ми поговоримо з вами про нашу безпеку на вулицях міста. Повторимо правила дорожнього руху. Зовсім скоро ви станете дорослими, і батьки вам дозволять ходити до школи самостійно, а також самостійно відвідувати гуртки та спортивні секції. Щоб ви почували себе в безпеці на дорогах нашого міста, потрібно знати і виконувати правила дорожнього руху. Ось дзвінок сигнал нам дав. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо. Урок скоріше починаймо. Подивіться, діти, уважно на ці малюнки. Як ви гадаєте, які з них ілюструють небезпечну поведінку на дорозі? Вірно, це ті малюнки, де хлопчики перебігають дорогу в недозволеному місці. Це той малюнок, де хлопчик не користується підземним переходом. Чому так чинити не слід? Вірно, тому що це загроза вашому життю. Я впевнена, що ви можете своїм батькам пояснити, як будете ви поводитися у подібних ситуаціях. Чи знаєте ви, як називаються ці знаки? Пішохідний перехід, світлофор, обережно, діти, доріжка для велосипедистів. Я думаю, ці знаки ви бачите на вулицях нашого міста, а тепер ви їх ще і знаєте. А тепер, діти, давайте з вами перепочинемо.
Ось ми з вами і відпочили, і знову до роботи. Давайте перевіримо, як ви запам'ятали дорожні знаки. Подивіться, будь ласка, уважно на знаки у верхньому рядочку. Який з них означає пішохідний перехід? Вірно. Подивіться, будь ласка, на знаки у другому рядочку. Який з цих знаків означає «Обережно, діти»? Правильно. І останній рядочок. Який знак означає доріжка для велосипедистів? Молодці! Пропоную вам відгадати загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Я думаю, ви всі здогадались, що це світлофор. Для того, щоб почувати себе безпечно на вулицях міста, потрібно знати і виконувати команди світлофора. Давайте їх повторимо. Червоне світло, пам'ятай, іти не можна, лиш чекай. Жовте бликне, не хвилюйся, пильним будь і приготуйся. Зелене світло, дощ чи злива, через дорогу йди сміливо.
А тепер перевіримо, як ви запам'ятали знаки світлофора. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок. Дівчатка спокійно переходять вулицю. Підкажіть, який колір має бути на світлофорі? Вірно, зелений. Зелений колір дозволяє переходити вулицю. Школярі на другому малюнку чекають сигнала світлофора. Який колір горить? Вірно, червоний. Червоний колір забороняє перехід вулиці. Наше з вами заняття добігло кінця. Давайте з вами пограємо в гру «Відкритий мікрофон». Сьогодні я дізнався на уроці. Що ви сьогодні дізналися? Правильно, сьогодні ми з вами повторили правила дорожнього руху. Було цікаво, було складно. Я зрозуміла, що для того, щоб почувати себе безпечно на вулицях міста, потрібно знати і виконувати правила дорожнього руху. Тепер я зможу. Тепер я зможу безпечно почувати себе на вулицях міста. Дякую, діти! До наступних зустрічей!